Продовжуємо говорити до цієї години. І я б хотіла, би ми зараз про ще одного ворога поговорили. Знаєте, так виходить, що година ця присвячена божевільним дідам. Один на Росії сидить і, не знаю, втрутився у чужу країну і свою під контроль не може ніяк взяти. А другий підтакує, виступає прихвостнем і сам себе хвалить. Я б хотіла, аби ми з вами пригадали, що сьогодні виступав також і Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі. Нагадаю також, що напередодні, коли анонсували виступ воєнного злочинця Владіміра Путіна, згодом з'явилися анонси про те, що і Олександр Лукашенко виступить, але то, певно, не гоже зі своїм господарем в один час рота відкривати, тож виступ перенесли на ранок. І там є низка цікавих заяв. Перш за все, давайте буду просто цитувати і будемо з вами оглядати. Боляче було спостерігати за подіями, які відбувалися на півдні Росії. Не лише мені, і багато наших громадян сприйняли їх близько до серця, тому що батьківщина одна. От, бачите, союзна держава уже на порозі. Ну, а які багато наших громадян сприйняли їх близько до серця? Ті, які з руки Олександра Лукашенка у тюрмі зараз сидять, чи ті, які змушені були покинути свою країну через амбіції старого диктатора? Не знаю, риторичне питання видається так. Говорить про те, що мною було віддано всі розпорядження щодо приведення армії в повну бойову готовність. Так ще ж немає лютневих карт, откуда нападіння готовилося. А тут що, знов хтось хоче на Білорусь нападати? Ну, я не знаю, просто якась країна зурочена, чесне слово. Всі навколо вороги, крім Росії. Родина у вас там одна, а всі навколо дуже погані. Чисто воно, знаєте, перегукується із промовою Владіміра Путіна, із промовою Росгвардії, яка от сьогодні буквально кілька хвилин тому завершилася, про те, що це все клятий Запад. Запад, от все погано через Запад, а не через те, що вони там всі такі. А далі говорить Лукашенко: я сказав, ні в якому разі не робити з мене героя, ні з мене, ні з Путіна, ні з Пригожина, тому що ми ситуацію прогаяли, а потім ми думали, що розсмокчеться, а воно не розсмокталося, і зіткнулися дві людини, які воювали на фронті. Немає у цій справі героїв. До речі, у нас є також запис реакції секретаря ротом Піскова Владіміра Путіна. І я пропоную зараз коротко прослухати, як от то було.
Думаю, что имею право комментировать Александра Григорьевича. Президент буквально вчера дал высокую оценку его усилиям по урегулированию этого кризиса. Ну и, конечно, здесь все-таки главное – это усилия президента Российской Федерации. Это его воля не допустить худшее развитие событий. Это было сделано.
Это его воля. Я не знаю, в чому там у суботу полягала воля Путіна. Може, той факт, що коли заколот починався, він вітав Росію з Днем молодіжі, я не знаю, то це була така воля налякати Путіна привітанням до Дня молоді. Чи, може, його воля полягала у тому, упродовж тривалого часу не робити жодної заяви взагалі, а потім вийти, я не знаю, з таким стражденним, але намагався з себе злого вдавати, з ось таким виразом отого, що у нормальних людей лицем називають, розповісти про єдинство російське. Какое єдинство? Там в Ростові люди Вагнеру аплодували, їсти їм носили. Оце отаке ваше єдинство, чи як ви там це називаєте? Лукашенко, повертаємося назад до діда, до Білорусі, говорить про те, що загроза нового глобального конфлікту ніколи не була така близька, як сьогодні. Нашу країну, весь наш регіон вкотре намагаються підірвати, дезорієнтувати людей, будь-якими способами розгойдати ситуацію і під цей шумок насадити свої правила, встановити свій порядок. Порядок, при якому вже не буде ні наших країн, ні наших народів. Ну, нічого гріха таїти, у світі є багато людей, які сподіваються, що Росія, Російська Федерація якимось чином реформується. Я не знаю, можливо, ті народи, які поневолені зараз Владимиром Путіном, що вони стануть вільними, самі визначатимуть своє існування, так, своє майбутнє, ну і не будуть перти за 6 тисяч кілометрів з якоїсь Бурятії на Донбас, аби тут за Владимира Путіна помирати, так? Ну і будемо сподіватися, що і Білорусь трансформується і стане демократичною сусідкою, ну але це явно не за правління Олександра Лукашенка. Далі йдемо. Лукашенко продовжує розповідати про поганий Захід, як вони це називають. Говорить, сьогодні ми чітко бачимо нову хвилю розширення НАТО і безпрецедентне нарощування потенціалу країн, членів Альянсу у регіоні, у тому числі у безпосередній близькості до наших кордонів. Демонстрація за демонстрацією, демонстрація сили. Найстрашніше, що якби пішла смута на Заході, миттєво цим скористалися б. Не знаю, хто би чим скористалися. Я думаю, що дуже сильно би скористалися всі, якби от ви там в Білорусі оцій неофіційній, так самопроголошеній, і в Росії, яка тимчасово поки ще існує, аби ви всі від нас відчепилися. Ну і від Заходу також. Не думаю, що вони якось дуже сильно звертають увагу на ті заяви, де у всіх проблемах чомусь завжди начебто винен Байден, так, але я гадаю, що усьому світу стало б легше, якби Росія перестала провадити війну російсько-українську, забралася із тих територій, яка вона окупувала в інших країн, так, і, можливо, би все ж таки налагоджували якусь внутрішню ситуацію, не знаю, туалети би своїм громадянам поставили такі білі, аби вони з України їх не тарабанили з собою за тисячі кілометрів. Ну, знаєте, знову ж таки, ефір повний риторичних питань.